Вітаю, друзі! Напевно, у кожного із нас в житті стаються особливі ситуації, коли ми чомусь вирішуємо поступити саме так. І це дає максимальний результат. І це рішення приходить не з рівня раціонального мислення, воно приходить звідкись із глибини, з рівня інтуїції. Жінки навіть більше знайомі з цим, оскільки вони живуть більше інтуїтивно, ніж раціонально. Але і в чоловіків такі ситуації відбуваються. В аюрведі це називається спонтанно правильна дія. Що значить спонтанно правильна? Це значить прогресивна, це значить еволюційна, це значить з рівня безмежного охоплення, звідкись із самої глибини, із самооберненого стану свідомості. І чим більше таких дій в нашому житті, тим більше успіху, тим більше зв'язку із природним законом, тим більше ми співналаштовуємося із Всесвітом. Це є ознака внутрішньої інтеграції, це є ознака росту до вищих станів свідомості. Розвивати цю здібність ми можемо завдяки техніці трансцендентальної медитації. Це є дуже проста техніка, яка дозволяє нам за лічені хвилини досягати стану бадьорого спокою або чистої свідомості і співналаштовуватись із єдиним полем всіх законів природи, які керують Всесвітом. І цей стан, який ми досягаємо двічі на день, він стає для нас все більш знайомим і природнім. В результаті наша нервова система трансформується, ми починаємо сприймати світ більш широко, охоплювати всю безмежну гармонію, яка лежить в основі світу.
І наш інтелект інтегрується із нашими почуттями, із нашою інтуїцією. І саме це явище внутрішньої, внутрішньої інтеграції веде до розвитку здатності до спонтанно правильних дій. Коли людина досягає максимальної реалізації, досягає космічної свідомості або просвітлення, кожна її дія стає спонтанно правильною. Така людина стає провідником природнього закону. Для неї життя стає суцільними хвилями радості і блаженства. Вона виходить за поле трьох гун. Вона живе з рівня єдності з Творцем. Це і є основна мета життя всіх живих істот. Практикуйте трансцендентальну медитацію, розвивайте спонтанно правильні дії, насолоджуйтеся успіхом і процвітанням в житті. Дякую.